Всім Ultralight. Друзі, було дуже багато питань стосовно пончо-тента з гамаком. Я насправді трішки здивувався. Але з іншої сторони, всі ті, хто хочуть скинути вагу свого спорядження, хочуть, щоб спорядження було мультифункціональне. І, власне, таким вони хочуть, хоч, хочуть зробити пончо-тент. Тобто, щоб він був і як куртка, як захист від дощу, як, як тент, як тент для гамака, і як тент для, не знаю, там, ночувати на землі. Я, якщо чесно, скептично відношусь до того. Навіть мені не прийшло до голови, щоб використовувати з гамаком пончо-тент. Ще раз хочу сказати, я вже казав в попередньому відео про гамак Лелеки Single. Він дуже такий специфічний. Що специфічного в ньому, це гострі кути. Я думаю, що тут буде <laughs> ще, ще більш острі. А, але давайте зараз, власне, хочу спробувати та побачимо, як воно вийде. Відео буде дуже-дуже коротесеньким. Поїхали. Друзі, ну я насправді дуже здивований, хоча мені трішки часу зайняло, тому що нема тих шлайнлоків, ці вузли в'язати для мене це каторга просто. Е, мозк ніяк не може запам'ятати. <laughs> Ось, але я дуже здивований, бо насправді, якщо б зараз у мене був такий вибір, чи брати з собою пончо-тент, я б подумав, і скоріш за все я б його взяв. Бо це не найгірший е, варіант, який є в моєму арсеналі з тентів. Тому що, як я вже казав, ще раз кажу, тент від Лелеки Single, він менше дає захисту, і ось ці кути там якісь гостріші. Але зараз зайдемо під, під тент та побачимо, як я люблю казати, скільки місця там є. Я взяв всі відтяжки. Ну, скільки тут є? Чотири відтяжки та дві відтяжки на дерева. <clears throat> Воно тут виглядає, можеш підходити сюди, от сюди. Воно тут виглядає, ніби, нібито тут немає, а, вистає. Але коли ми, зараз я покажу, коли сяду, наприклад, на тент, він повністю Ось, він там заходить під тент. Покажи, будь ласка. Так, це не, не, не прям багато-багато, але це, ну, але заходить. Ще, будь ласка, з цієї сторони. Ще я, відійдіть трішки далі, щоб були це, бачу. Тут я трішки м, гамак е, неравномірно розтягнутий. Тобто мені <laughs> тут дуже багато місця, і... а там, звісно, що менш. Але навіть як там менше, він буде працювати від дощу. Тут, тут взагалі дуже багато місця. Щас я попробую. Ось так я підтягну. Так. О. І насправді, <laughs> ну я трішки здивований. Звичайно, що це не суперовий якийсь там захист, так? Але коли йдемо в похід і знаємо, що не буде якихось там а, дуже великих злив, так? Може бути дощ, то цей варіант, ну, мені здається, може бути. Не супер якийсь там, але може бути, можна пробувати. Знову ж, я завжди кажу так, що якщо хочеш спробувати, візьми інший тент, якщо є. Але, але цей тент візьми як додатковий та спробуй його, коли буде дощ. Це взагалі, мені здається, ну, суперовий варіант, щоб навчитися, наприклад, користуватись таким тентом. Мені здається, якщо хтось вже користувався пончо-тентом або тентом таких розмірів, бо це, ну, маленькі розміри, мені здається, що дасть собі спокійну раду. Також можна ж зробити ще нижче, ще нижче опустити, і, ну, і тоді, тоді буде, як я робив з наметом, як в наметі вставляв а, гамак, і він, він, він працював, так, він, він працював, і буде більше площини та буде більше захисту від дощу. Звичайно, що не можна забути про, про капюшон, який, якщо ви його закриєте не дуже добре, то все буде на вас. Також може бути, у мене так було, коли я прокидався, але це був інший тент, коли ось тут була вода і вона просто такою гулею висіла. Якщо є можливість, наприклад, мати відтяжку, то можна було б взяти до дерева та ось так прив'язати. Це, ну, ще був би такий плюс, бо додавало би тенту, напевно, більшу таку, ну, не буде ось так, а буде ось так. І це було б, ну, мені здається, і красиво, і, <laughs> і практично.
А так, ну, звичайно, що пончо-тент, він не ви-, не буде виглядати якось як, не знаю, там, намет або піраміда. Але так як він виглядає, я ще досі під враженням, бо перший раз встановив так пончо-тент з гамаком. Ну і звичайно, друзі, тут робимо, <laughs> робимо шнурки на водовідливи, щоб все працювало. І, ну, і мені <laughs> здається, що, ну, якщо це не буде якась величезна злива, а буде якийсь такий дощик моросящий, то все це буде чітко і все це, ну, повинно спрацювати. Якщо хтось користувався пончо-тентом під е, дощем, будь ласка, напишіть в коментарях. Друзі, всім вам дякую. Слава Україні! Пока-пока.